Настане, зустрінемо ми тих, хто так чекає, щоб обійняти нас, сказавши: "Вдома, ми вдома".
Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички. Мир всім вам, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки я продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні ми разом із вами опрацюємо читання, яке буде завтра читатися в Православній церкві України, а саме 12 лютого, щоби завтра, коли ви будете в храмі Господньому, ви вже були підготовлені. Ми разом із вами опрацюємо апостола і Євангелія завтрашнього дня. Я для вас написав маленькі, коротенькі дві проповіді і на апостола, і на Євангелія. Вислухаємо, помолимося, подякуємо Господу за всі його благодійства і його безмежну любов. Отже, будьмо уважні, мої возлюблені. Господи, благослови в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Завтра ми з вами будемо чути таке читання. Читання апостола – це буде перше послання возлюбленого, улюбленого свого апостола, апостола Іоанна Богослова, з 20-го віршу. Якщо хто скаже: "Я люблю Бога", але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоби той, хто любить Бога, любив і свого брата. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога — дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, це Ісус Христос. Не самою водою, але водою і кров'ю. І Дух є тим, хто свідчить про нього, бо Дух – то істина. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє: Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно.
І троє свідчать на землі: дух, вода і кров. І ці троє також одно. Коли ми приймаємо людське свідчення, то свідчення Боже є більшим, адже це свідчення Бога, який засвідчив про свого Сина. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вінець життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоби ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось просимо згідно з Його волею, Він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержимо те, чого просили в Нього. Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя. Тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть, не кажу, щоби про нього молилися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Знаю, що кожний, хто народився від Бога, не грішить. Адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоби ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Також мої возлюблені братики та сестрички. Сьогоднішнє читання апостола Іоанна дає нам дивовижно просту, але глибоку формулу щасливого християнського життя. Ми часто ускладнюємо віру, думаємо, що важкий тягар правил та заборон, який дає нам Господь. Але улюблений учень Христа каже нам зовсім інше. Заповіді Його не тяжкі. Чому ж вони не тяжкі? Тому що справжня віра народжується з любові. Коли ми любимо когось, виконати прохання цієї людини – це не тягар, а радість, так і з Богом. Наше дотримання заповідей є природнім наслідком того, що ми народжені від Нього. Апостол пише важливі слова. А це перемога, що світ перемогла, це наша віра. Ми живемо у світі, повному тривог, спокус та випробувань. Іноді здається, що зло перемагає. Але Іоанн нагадує, перемога вже здобута. Не нашою силою, не нашими м'язами чи розумом, а нашою вірою в те, що Ісус є Син Божий. Той, хто має Сина, має життя. Це так просто і так велично водночас. І наостанок, цей текст дарує нам велику надію в молитві.
Там сказано, коли чогось просимо згідно з волею Його, Він вислуховує нас. Це означає, що ми ніколи не самі. Бог чує нас, коли наше серце б'ється в унісон з Його волею. Тож нехай наша віра буде не просто словом, а реально силою, яка перемагає страх і гріх. Нехай любов до Бога робить Його заповіді легкими для нас. І пам'ятайте, хто має Сина Божого, той вже має життя вічне. Також, мої возлюблені, улюблені братики та сестрички, сьогоднішнє Євангеліє, завтрашнє Євангеліє, точніше, яке буде читатися 12 лютого в православних церквах України за календарем, це Євангеліє від Марка, 15 глава з 1 по 15 вірш. Будьмо уважні. Мир всім. Одного разу первосвященники зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели й видали Пілатові. І спитав його Пілат: "Ти цар юдеїв?" Він же сказав йому у відповідь: "Ти кажеш". І первосвященники звинувачували його багато в чому. Пілат же знову запитав його, кажучи: "Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе." Ісус же більше ні на що не відповідав, так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. Був же тоді ув'язнений один на ім'я Варава зі своїми спільниками, які під час бунту вбивство скоїли. І, закричавши натовп, почав просити Пілата про те, щоби він завжди робив для них. Пілат же відповів їм, кажучи: "Чи хочете, відпущу вам царя юдеїв?" Бо знав, що через заздрість видали його первосвященники. Та первосвященники підбурили натовп просити, щоби краще Варавву відпустив їм. Пілат же знову сказав йому відповідь: "Що ж хочете, щоби я зробив із тим, кого ви називаєте царем іудеїв?" Вони ж знову закричали: "Розіпни його!" Пілат же сказав їм: "Яке зло зробив він?" Але вони ще дужче закричали: "Розіпни його!" Пілат же, бажаючи і щоби натовп догодити натовпу, відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, віддав на розіп'яття. Ось так, мої возлюблені, і в нашому житті трапляється. Дякую тобі, Господи, за Твою безмежну і абсолютну любов до нас, грішних.
Вибір, який ми робимо щодня. Дорогі братики та сестрички, сьогодні перед нашими очима розгортається одна з найдраматичніших сцен в історії людства. Суд над Творцем, який дозволив судити себе своєму ж творінні. У цьому уривку ми бачимо три дуже різні постави, в яких, як у дзеркалі, можемо пізнати себе. По-перше, дивовижне мовчання Христа. Пілат звик, що підсудні благають, кричать, виправдовуються, але Ісус мовчить. Його мовчання – це не слабкість, це прояв величезної сили і повної довіри до Отця. Він знає свій шлях. Як часто нам бракує цього спокою, коли нас несправедливо звинувачують? Задайте собі це запитання. По-друге, трагедія натовпу. Ті самі люди, які, можливо, бачили чудеса Ісуса, тепер кричать: «Розіпни Його!» Вони обирають Варавву, вбивцю і бунтівника. Чому? Тому що так легше, тому що так роблять усі, тому що їх підбурили. Це страшне нагадування для нас, як легко піддатися чужому впливу і обрати зло замість добра, керуючися емоціями, а не совістю. Ну і третє – це компроміс Пілата. У тексті сказано, що Пілат знав, Ісуса видали через заздрощі. Він знав, що він невинний, але він хотів догодити людям. Бажання бути хорошим для світу, страх втратити комфорт чи посаду переважили правду. Сьогоднішнє Євангеліє ставить нам запитання, кого ми обираємо у своєму щоденному житті? Коли ми обираємо гнів замість прощення, ми кричимо «Варавву! Варавву!» Коли ми мовчимо на несправедливість, щоб нікого не образити, ми вмиваємо руки, як Пілат. Але є і добра звістка в цій похмурій історії. Варава, злочинець, який був відпущений на волю, тому що невинний зайняв його місце. У певному сенсі ми всі як той Варава. Ми грішні, але отримуємо свободу ціною крові Христа. Тож цінуймо цю свободу, не йдімо за натовпом, не біймося свідчити правду і будьмо вдячні тому, хто прийняв вирок, щоби ми мали життя вічне. Мої возлюблені, я дякую вам за те, що ви трішки приділили часу для того, щоб почути Слово Боже і попрацювати на ниві Господній. Ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Будьте благословенні в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. До нових зустрічей. Але це не вам кажу.